Босий студент Павло Глазовий. Цілий рік студент провчився, майже без просвідку, та й приїхав відпочити на батьків улітку. Клала мати сина спати з дальньої дороги. Глянь, на що він, каже батько, узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на скурки, колись отак узував безпритульні вурки. Узяв батько дратву й сило, це сіганську голку, довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу, що за диво, носить черевик на ногу. Батько збоку учесає: не журися, хлопче, нога в тебе чималенька, на півдня розтопче. Син хитає головою, думав, хоч тріски, нащо було засипати нові босоніжки.